Студентські роки – це найкращі емоції та спогади на все твоє життя. На нашу з вами студентську долю припали такі неймовірні перешкоди, але ми не втрачаємо віри, ми боремося, ми здобуваємо освіту задля того, аби бути найкращим майбутнім нашої з вами країни.
Студент – це не людина, яка виконує безліч завдань, пише нескінченні конспекти, це суміш адреналіну, максималізму, веселощів, юності та життя.
Студент – це не тільки статус, але й стан душі, який звучить гордо та енергійно.
Студентство – це вміння викручуватися у будь-якій ситуації та пристосовуватися до різних умов.
Студентство – це вміння писати курсову за ніч та готуватися до сесії за кілька годин до її початку.
Студентство – це безліч безсонних ночей та геніальних відповідей на екзаменах.
Складати все з першого разу і на відмінно.
Тому наш студентський парламент бажає кожному студенту
вчитися легко і весело,
закохуватися щиро і надовго,
до перемоги і успіху,
вірити в себе та свої сили,
отримувати задоволення від життя.
Студентство – це нові знайомства, міцна дружба та весело проведений час.
Тож з Днем студента, наша ПФ родина!